Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Чудо на заправці. Інета Дробіленко. Це сталося того дня, про який кожен українець згадує із жахом. Буча. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я прокинулася від того, що моя сусідка по кімнаті розбудила мене фразою «Інето, мені страшно». Я подумала, що їй наснилося щось погане, і запропонувала лягти поряд зі мною, зауваживши: «Але тільки лягай ближче до стінки, бо мені вставати раніше, ніж тобі». Ти мене не зрозуміла. Там вибухи. Почалася війна. Ці слова я запам'ятала назавжди. Ніколи раніше я не прокидалася від подібних слів. Не відразу зрозуміла, що це правда, але раптовий звук вибуху на вулиці швидко мене розбудив і протрезвив. Я відразу встала, одягнулася і почала переглядати стрічку новин в соціальних мережах. Вторгнення з боку Білорусі. Заголовки рясніли новинами про десант, що висадився у Гостомельському аеропорту, про військову техніку та безліч інших жахів, у які не відразу можеш повірити. Ясно було одне – тривожну валізу, про яку всі говорили останніми днями, треба збирати, причому без зволікань. Цим ми всі і зайнялися. Пізніше керівництво Українського гуманітарного інституту, у якому я, власне, й перебувала, повідомило всіх студентів про план евакуації. Спочатку сідали в машини всі жінки й діти, а також ті, хто був наляканий найбільше, а потім всі інші. Мене кілька разів запрошували сісти в автобус чи машину, які приїжджали за студентами, але я не панікувала і щоразу вирішувала, що моє місце поки може зайняти хтось інший. Усвідомлення того, що я член студентського самоврядування і повинна допомагати евакуйовувати людей, а не бути першою, хто стрибне в автобус, не дозволяло мені сісти і просто виїхати. Однак мушу зізнатися, що це також був вияв моєї нерозважливості й упертості. Адже приплив адреналіну та відсутність розуміння масштабів усього жаху геть чисто вбивали інстинкт самозбереження. Пізніше виявилося, що машин практично не залишилося, і кожна наступна просто вимолена в Бога та дивом знайдена.
Телефонували всім, хто мав транспорт, хто міг приїхати і забрати людей. На дворі почало сутеніти, а звуки вибухів, гелікоптерів були дедалі ближче. Настільки ближче, що деякі повітряні бої ми спостерігали з території кампуса. Тоді я вже зібрала свій тривожний рюкзак, тільки пізніше усвідомила, що майже нічого необхідного із собою не взяла, і ми з друзями чекали на транспорт, який відвезе нас у безпечніше місце. Водночас я шукала місце і для найкращої подруги з її чоловіком, котрі мешкали неподалік, і також не мали транспорту, щоб виїхати. О, диво! Мені телефонує та сама подруга і каже, що їм довірили машину з радіо, на якому вони працювали, і в ній є ще три вільних місця. До речі, саме три місця мені й було потрібно. Для мене та моїх двох найкращих друзів-одногрупників. Ми швидко зібралися, допомогли позамикати всі кімнати в гуртожитках, і ось вони на нас уже чекали. Ми швидко сіли в машину і вирушили в бік Житомирської траси. Пізніше ми, за порадою нашого друга, котрий консультував нас, змінили маршрут, адже вся Житомирська траса була переповнена зляканими людьми, які їхали на захід України. Подолавши невелику відстань, ми усвідомили, що нам потрібне пальне. Ситуацію ускладнювало те, що в країні вже оголосили комендантську годину, і часу до неї в нас залишалося обмаль. Ми шукали хоча б одну заправку, на якій буде пальне, і нам не доведеться простояти цілу вічність у черзі. Усі друзі та навіть новини повідомляли, що з пальним зараз проблеми. Кожен з нас подумки молився, аби Бог оберігав нас у дорозі. Провадив та захищав, адже шлях був довгим і важким. І ось ми наближаємося до Житомирської траси і бачимо попереду заправку та величезну чергу до неї. Однак, під'їхавши ближче, помічаємо ще одну заправку за сто п'ятдесят-двісті метрів від першої, але вже зовсім порожню. Там не було жодної машини. І нас це здивувало. Адже люди в колоні машин, що стояли в черзі за пальним, не могли не помітити зовсім порожню заправку. Ми подумали, що там, напевно, немає пального, та, глянувши на годинник, який показував двадцять одну п'ятдесят чотири, вирішили ризикнути і хоча б запитати. Щойно ми під'їхали, з будівлі вийшов чоловік середнього віку й підійшов до нас. Він сказав, що ми саме вчасно, бо маємо лише п'ять хвилин на заправку до комендантської години. Мовляв, скільки встигнемо, стільки й заправимо, і наказав водієві одразу бігти й оплатити пальне.
Так ми і вчинили. Рушаючи в дорогу, ми всі вигукнули «Слава Богу!». Проїжджаючи повз чергу, знову здивувалися, що ніхто не поїхав на ту другу вільну заправку, і вважали це дуже дивним. Ще тоді в мене закралася думка, що тут щось не так. Слава Господу, наступного дня ми всі прибули до Чернівців. Через кілька днів мене забрали з України, і я приїхала до батьків у Латвію. Однак увесь цей час згадувала ту саму порожню заправку, яка під час дефіциту пального обслужила лише нас. Зрештою, поставила собі за мету, повертаючись до Києва, обов'язково знайти цю заправку. Минуло дев'ять місяців, і ось довгоочікуваний шлях назад. Їхала я своєю машиною, і в мене була можливість їхати тією самою дорогою. Тут важливо згадати одну мою особливість. У мене фотографічна пам'ять, особливо на місцевість. Якщо я хоч раз побуваю десь, то обов'язково запам'ятаю це місце. Отже, під'їжджаємо, я впізнаю цю місцевість і кажу друзям, з якими ми їдемо. З одним із них ми виїжджали, що ось заправка, на якій була велика черга, а за поворотом має бути та сама заправка. Повертаю, а її немає. І не в тому розумінні, що її розбомбили чи знесли, її просто немає. Жодних слідів. На цьому місці її ніколи не було і не могло бути. Там навіть місця для неї не було. Як невіруючий Хома, я подумала, що, можливо, помилилася. Однак ні. Через кілька днів я вирішила проїхатися машиною й оглянути ту місцевість ще раз. Проте жодне місце не було навіть схоже на ту територію, яку я добре пам'ятаю. Але отієї загадкової заправки там не було. Колись я вважала, що чудеса залишилися на сторінках Біблії та більше не відбуваються. Але це було диво. Диво, яке врятувало нас, яке врятувало мене. Бог милостивий і благий. Він дбає про своїх дітей та охороняє їх. Я запам'ятала цей випадок на все життя. Чудеса трапляються і зараз. Бог продовжує відповідати на молитви.